Оперативно, а чи відомо взагалі де він переховся? Це правда, що він переховувався саме в ставці головнокомандуючого російського Чорноморського флоту. Ця інформація була оперативною і нею володіли. Ще раз говорю оперативно-рушукові підрозділи. Те, що нам на сьогодні відомо, що він знаходився на території Криму. <тур> і на сьогоднішній час він на території Російської Федерації. Як він туди потрапив, теж не знаємо що стосується його дій, його дії всі кваліфіковані, заведено відповідні кримінальні провадження, це є і е, умисне вбивство, організація умисного вбивства багатьох людей. Це є і перевищення влади, і тепер, же після його виступу по Росії, в Ростові на дону також вчора прийнято рішення про заведення кримінального провадження за спроби і заклики повалення конституційного ладу.